Кілька тонн пакетованої знезараженої води відправить Чернігівводоканал у населені пункти на півдні України, які постраждали через підрив росіянами Каховської ГЕС. Про це сьогодні на нараді в міськраді сказав директор комунального підприємства Сергій Малявко. Нагадаємо, вчора водоканал запустив станцію пакетування води. Виконувач обов'язків міського голови Чернігова Олександр Ломако сказав, що зараз треба допомогти південним регіонам, які мають проблеми з питною водою.
Давайте поки сконцентруємося на Херсоні. У мене є заявка від секретаря Херсонської міської ради по пакетованій воді. Туди передамо, по іншим населеним пунктам. Поки що давайте тиждень-два відпрацюємо в гуманітарній такій місії, вирішимо дійсно питання логістики. Я думаю, що ми до кінця тижня тисячі дві, вірніше, там, тони дві цих пакетів зробимо і відправимо також машину з гуманітарну.
Як сказав директор Чернігівводоканалу Сергій Малявко, зараз у Нікопольському районі Дніпропетровської області працює автомобіль комунального підприємства, який розвозить людям питну воду.
Зараз по всім цим невеличким і великим населеним пунктам ситуація дуже критична. Наразі відбувся сьогодні телефонний дзвінок із керівником водоканалу щодо потреби у пакетованій воді. От, ми готові там виготовити швидко там, за добу тонну, дві-три, відповідно до потреби, але тут проблема буде в логістиці.
Водоканал буде шукати компанію, яка довезе воду на південь. За словами Сергія Малявка, передаватимуть знезаражену воду, яка довше зберігатиметься.
В станції є вбудована вже ультрафіолетова установка, вона знезаражує воду, також опціонно передбачена, і вона є міні-станція дозування гіпохлориду. І зараз ми її тестуємо. І, мабуть, для містечок півдня України ми будемо направляти воду вже знезаражену гіпохлоридом для довготривалого зберігання. Ну, знову ж таки, сонце, спека, і потрібно буде довготривале зберігання, тому треба буде знезаражувати додаткову воду.